На станції метро Театральна я, вийшовши з вагону, слідував на перехід до станції метро Золоті Ворота. Коли позаду почув жіночий крик. Повернувшися, побачив, що поїзд не їде. Я зрозумів, що щось там трапилось. Підійшовши до вагону, я побачив дівчину, яка благала про допомогу. Вона розповіла, що кривдник у вагоні і не хоче звідти виходити. Зайшовши в вагон, я побачив, що чоловік ховається за інших людей. Я йому запропонував вийти, але почув відмову. Я був вимушений його силою витягнути з вагону. Коли я витяг його з вагону, то дівчина стояла біла, плакала, вся тряслася. Вона повідомила про те, що незнайомий чоловік у вагоні потайним шляхом розстебнув їй сукню та рукою заліз у нижню білизну. Коли вона відреагувала і почала кричати та плакати, він її ударив у живіт і сказав, що вона мовчала і нікому ні про що не говорила. Але вона далі почала притягувати увагу присутніх, і тоді він намагався втікти.